Для військових направлення на ЕКОПФО, хто його дає і для чого воно потрібно. Чи військова частина надає це направлення, чи лікар, чи голова В Л К. І тут потрібно розбиратися, тому що є для військових два направлення. Як би це не дивно чути це, але офіційно, юридично є два направлення. І потрібно про це знати. Якщо військовослужбовець має втрату здоров'я, поранення, травму, контузію, каліцтво і не може виконувати покладені на нього обов'язки як військовослужбовця, то військова частина має право і в деякій мірі зобов'язана дати своє направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи. Безпосередньо е, визнати придатність військовослужбовця до військової служби через втрату працездатності по його захворюванню, знову травми, поранення, контузії, каліцтво. Зрозуміло, військова частина повинна надавати направлення. Це передбачено наказом чотириста двадцять Міністерства охорони здоров'я, що саме направлення дається на оцінювання щодо втрати працездатності. Я завжди говорив, що як би ми не бігали, не колотилися, але військова служба – це професія, це робота, це праця. І все крутиться навколо роботи і праці. І якщо це гранатометник, танкіст чи медик на військовій службі, військовослужбовець працює. Ідемо далі. Військова частина дала це направлення або не дала це направлення. Тут уже як вийде. Одним військовим дають направлення на оцінювання, іншим не дають. Говорять, немає підстав або військова частина цього не робить. Це неправда, але знову ж ви можете отримати це направлення або не отримати. Наступний етап. Незалежно, чи ви взяли це направлення, чи не взяли. Направлення на саме оцінювання. Тобто перше направлення для військовослужбовця – це підстава. А на саме оцінювання направляє або голова В Л К, формує направлення, ну, його підлеглі, ну, взагалі-то голова В Л К, лікуючий лікар, в тому числі сімейний лікар. Зараз говорять часто, сімейні лікарі не направляють, направляють.
Роблять, формують направлення на оцінювання. До речі, я змінив сімейного лікаря, бо сімейний лікар не хотів е, робити направлення мені як цивільному. Або лікуючий лікар. Це, наприклад, там, невролог, травматолог, окуліст. Тобто це вже безпосередньо саме направлення, куди вносяться ваші медичні дані, е, ваші захворювання, травми, контузії, поранення. Відповідно до міжнародного класифікатору захворювань вписуються ваші медичні висновки, М Р Т, К Т, аналізи в направленні. І формується в електронному вигляді це направлення і подається на команду з оцінювання. Ви вправі саме це направлення попрохати в того лікаря, який це сформулював, сформував, вибачаюсь, і направив. І ви будете бачити, який основний діагноз, якщо ви не обговорювали це, якщо обговорили це добре, але ви будете бачити, що лікар сформував направлення і відправив е, до команди з оцінювання. Тобто для цивільного це одне направлення, е, зв'язок з лікарем, яке формує лікар це направлення. Для військового це можуть бути два направлення. Безпосередньо від військової частини на оцінювання втрати працездатності і безпосередньо потім вже саме направлення від лікуючого лікаря або голови В Л К. Сподіваюся, що дана інформація для вас цінна. Сподіваюся, що ви поділитесь своїми там чоловіками, друзями, побратимами цією інформацією, щоб ви розуміли і вони розуміли все-таки хоч елементарно алгоритм подачі документів в питанні направлення на ЕКОПФО. Щоб вас не маніпу... вами не маніпулювали і вас не дурили, що там сімейний лікар не подає, подає. Що голова В Л К не подає, подає. Що військовим не подають, подають. Звичайні лікарі подають е, на оцінювання е, документи військовослужбовців. Тому що є безпосередньо закон України про охорону здоров'я. І в першу чергу, як би там хто б не говорив, цивільний чи військовий в кабінеті лікаря на території медичного закладу – це пацієнт. Да, є поправки, що це пацієнт військового напрямку.
Але в нас не ділиться військовий чи цивільний в питанні Конституції чи законодавства. Те, що від військового потрібно, наприклад, В Л К, от уже в чому проблема, Можливо, ну, проблема, питання. Але не говориться, що та військовий до побачення, розумієте? Так само і з цивільними. Цивільні мають право те, те, те. А вже те, що ряд лікарів трішки не допрацьовують питання законодавства, це дуже часто зустрічається. Але для того ми є, для того, щоб з вами співпрацювати, для того, щоб вам допомагати. І навіть дуже багато в мене коментарів. Я дякую всім, хто коментував. Навіть такі відео допомагають людям і отримувати групу інвалідності, і розуміти, що робити. Якщо потрібна співпраця, консультація, пишіть в особисті, будемо працювати.